Так, шановне панство, мої вітання. Мене звуть Олександра. Я хочу подивитися питання з приводу Китаю, тому що щось так навколо Китаю зараз так багато новин всяких, да, і ви пишете в коментарях. Подивіться, будь ласка, правдивість новини. На YouTube-каналі «Фабрика новин» з'явилася інформація, що Сі Цзіньпін наказав Путіну, чи хто там замість нього, забратися з нашої країни до двадцять другого березня поточного року, чи то правда. Це перша новина, ну, перше питання, да? І е, потім питання з приводу, а, друзі, чекайте, з приводу поїздки Сі до Путіна. Вони її анонсують на двадцять перше березня, чи, від, ну, чи буде, да, ця поїздка, з, з чим він туди до нього їде. І е, зустріч Сі і Зеленського зараз також так всі багато про це говорять. Давайте глянемо ці питання. Да? От я зараз відкрила його фотографію, цього Сі Цзіньпіня. Втретє став головою, да? Це як прям перший раз таке. Ну, давайте глянемо, чи наказував ти Путіну вивести свої війська. А, ось так вам, будь ласка, карти сьогодні. Ієрофант, мир, королева Пентаклів. Але я дістану сама. Ну, тут по цьому да, але давайте я, щоб сама. Чи наказував ти Путіну вивести свої війська з території України до двадцять другого березня цього року? Чи наказував ти Путіну вивести свої війська з території України до двадцять другого березня цього року? Чи наказував? Да, в них була про це розмова. Да, була. Про те, щоб вивести, про те, щоб зупинити по карту Сонцю. Давайте вже, ну, типу, зупиняйте. Зупиняйте. Угу. Реакція Путіна на це. Розмова така була. Реакція Путіна на це, на цю твою заяву. А той буде до кінця. А той буде до кінця. По Верховній Жриці.
Він, знаєте, він щось йому може і пообіцяти. Він щось може йому і пообіцяти, то дивіться, який папа хитрий. Я отак карту виклала, але тільки на, на очі е, ну, помітила, да, сфокусувалась на очах. Дивіться, які хитрі очі. Типу, що ти мені таке говориш? Да? Я то, в принципі, він щось йому пообіцяв, якісь розмови в них були, але Верховна Жриця, друзі, по цій Верховній Жриці, це, знаєте, я все рівно буду робити те, що я вважаю за потрібним. Ну, тобто, по хитрості п'ятірка мечів. Втрати великі. Розуміння того, що е, потрібно закінчувати, тому що втрати великі, в нього є, да? У, у цього Путіна, чи хто там замість нього. Але чи виведе війська Путін свої до двадцять другого березня з території України? Чи виведе Путін свої війська до двадцять другого березня цього року з України? Чи виведе Путін свої війська? Карта ілюзії. По колесу фортуни. Друзі, от, знаєте, це може бути, от я ж говорю, він може щось йому пообіцяти, а зробити так, як він вважає за потрібним. Чи може, знаєте, як бути? Е, десь відступити. Десь відступити. Чи він може відступити на якісь позиції минулі? Тобто не вивести, не вивести війська, а десь по якимось територіям трошки відступити. Оце може бути. Але не, але не вивести війська. Угу. І знову карта ілюзії. Розумієте? По луні. Це все обіцянки-цяцянки, як то кажуть. Хитрий-хитрий план. Добре, давайте подивимося тепер, що подивимося? Його зустріч з Зеленським. Хочуть організувати таку зустріч голови Китаю з Зеленським, да? Організувати перемовини. Чи відбудуться вони, чи взагалі можливо таке, да? Давайте подивимося, <clears throat> чи можлива ця зустріч Сі Цзіньпіня з Зеленським? Чи можлива зустріч Сі Цзіньпіня з Зеленським?
Ем, якось це, знаєте, зараз в таких собі планах, в принципі, да, ця зустріч можлива, її планують, але по луні, але по луні, чи можлива ця зустріч Сі Цзіньпіня з Зеленським? Чи будете ви зустрічатися? Чи будете ви розмовляти? Давайте так, чи будете ви розмовляти, Сі Цзіньпін і Зеленський? М Да, щось таке буде, але тут якісь такі карти йдуть, знаєте, якось це зараз в такому в підвішеному стані все знаходиться, в роздумах. Чи можливі ці перемовини між... Але перемовини, да, перемовини можливі ці. Про що будуть говорити, давайте спитаємо. З чим? Для чого? Да, цей Сі Цзіньпін? Для чого? Сьогодні в мене карти сьогодні самі просто. Про що буде він говорити з Зеленським, да? Його промова, промова Сі Цзіньпіня до, до Зеленського буде про що? Про відход, про закінчення, про те, що він готовий допомогти. Готовий допомогти як? По правосуддю повернути своє. По правосуддю повернути своє. Десятка кубків, десятка мечів, десятка пентаклів. Тобто все закінчити, я тобі допоможу по правосуддю, да? В плані своїх територій. Але потрібно десь зупинитися. Дев'ятка жезлова. Потрібно зупинитися. І тут про це мова йде. Тобто він хоче, щоб е, Україна зупинила захищати, та що ж таке, захищати свої території, це вже в мене щось, да, з руками. Чи він хоче, щоб Україна зупинилась захищати свої території?
Ну да. Дивіться. Тут про паузу. Тут не про відмову, а тут про паузу. Ну да. А Росія що? А Росія що? Всьому цьому? І Росія, типу, також це все закінчить і виведе свої війська. А чи Росія виведе свої війська? Тут не про вивід своїх військ, тут про те, щоб залишити так, як є. Тут не про вивід, це про залишити ті позиції, які є на зараз. Оця карта ілюзії на дні колоди, от вона мене дуже бентежить. Розумієте? Що таке дно колоди, пам'ятаєте? От все, що хоче з нами поговорити цей Сі Цзіньпін, ну, з нами, з Зеленським, да? Оце все по ілюзіям. Це все, як, знаєте, е- частина плану, частина обману залишити, захищати свою землю. Ну, вообще. Щось хитре задумав. Щось хитре задумав. М. Ось, будь ласка. Про те, щоб щось віддати, про те, щоб чогось відмовитися від чогось. Розумієте? От вам і випала карта диявола, карта смерті. Да? Відмовитися від певної, від якоїсь частини свого, це я питаю, чи є щось приховано, да? А, відмовитися від е, королеви мечів, відмовитися від військового повернення, да? Відмовитися від а, протистояння, від війни. Да? Тобто ось, будь ласка, вам карти і виходять. А що Зеленський? А що Зеленський? Реакція Зеленського на пропозицію всі.
Знаєте, ну, дно колоди одразу ні, да? Тобто неприйнятно. Трійка мечів е, також одразу ні. У нас є свій, чіткий свій план. Е, те, що ви пропонуєте, це неприйнятно. Тут знову таки є свій план. Ми плануємо щось своє, тобто, ну, друзі, м-м, м-м. Зупинятися ніхто не буде. Тут не про зупинку. Зеленський каже ні. Чим закінчиться ваша зустріч для України? Чим ваша розмова закінчиться для України? Сі і Зеленського. Ну, не, це не буде крапка поставлена. Це, це не крапка, друзі, це ще буде, знаєте, це ще будуть якісь перемовини, це ще хтось може бути десь, м- ну, розмовляти не так голосно, да, не, не при всіх, по карті Луна. Це буде не закінчення. От я питаю знову, чим закінчаться ваші перемовини з Зеленським. Це, знаєте, просто, ну як, якийсь етап перемовин. Ну, поговорили один раз, ні до чого не прийшли. Карта повішена, тобто ні до чого не прийшли. Можливо, ще будуть якісь розмови, да? Тобто ще будуть продовжувати говорити. Ще будуть продовжувати. Ну, таке. Хитрий жук цей Сі Цзіньпін, да? А що він до Путіна зібрався? Що ти хочеш від Путіна? Сі Цзіньпін, колесо фортуни, башня. Також про заморозку, про сповільнення, про відход, про заморозку. Про війну йде мова. Про закінчення бойових дій. Ну, да, да, про закінчення бойових дій. Прям такий посередник, гляньте, туди з такою ідеєю, сюди. І що Путін тобі скаже на оце все? Король жезлів, розбите серце, ну, так само, неприйнятно, розумієте, в нього також є якийсь свій план. Тобто на те, що пропонує, на те, що пропонує цей Сі Цзіньпін, ніхто не хоче погоджуватися.
А чому ніхто не хоче погоджуватися на твій план? <laughs> Давайте так спитаємо. Чому ніхто не хоче погоджуватися на твій план? Тому що кожен захищає свою віру, кожен захищає свою правду. Тобто, ну, знаєте, це, ну, кожен несе щось своє. У кожного є своя певна ціль. Хоча важко, хоча всі втомилися, розумієте? Чому Україна не хоче погоджуватися на твій план? Ну, тому що по правосуддю ми праві, да? По правосуддю ми е, маємо виставляти умови. Правосуддя на нашій стороні, розумієте? А чому? А давайте так і спитаємо, да? А чому Росія не захоче м- погоджуватися на твій план? Тому що великі втрати. Як це буде виглядати? Ну, от тут чисто отак. Як це буде виглядати? Дуже великі втрати. Розумієте? Багато грошей вкладено, потрібен якийсь результат. Потрібен якийсь результат. Ілюзія правосуддя. Ілюзія. Треба, ну як? Ми ж тут все почали, ну нам же ж треба хоч щось показати. Для чого це все? Да? Ми ж вкладали багато грошей. Ми ж оце все, для чого ми це все робили? Е, дуже багато втрат. Да? А який результат? До чого ми дійшли? Що показати людям? Оцю ілюзію, ілюзію правосуддя. Треба щось показати. Просто так закінчити не можна, розумієте? Ну, роль Китая у війні, давайте ще спитаємо так. Роль Китая у війні, в цій війні, роль Китая в цій війні між Україною і Росією. Яка роль Китая? Третя сторона, але сторона нечесна. По п'ятірці мечів це нечесна гра. Намагається влізти, намагається влізти зі своїми правилами, намагається влізти зі своїми порадами, бо по п'ятірці мечів це, знаєте, я, я вам час тут все розрулю, але ти своє не отримаєш, да? І ви програєте, і ви там щось це. Ну, тобто, це, знаєте, це більше про себе. Це навіть не, не заради а, миру, це не заради того, щоб завершилася війна. Це заради себе, щоб вийти з всього цього переможцем. От намагається влізти в плані домовитися.
Угу. Яку ти ще роль? Чи можеш ти зіграти ще якусь роль в плані війни? Чи можеш ти зіграти ще якусь роль? Трійка мечів. Щось буде ще намагатися, друзі. Але тут все, що він не запропонує, це все хитрі, хит, хитрість на хитрості, знаєте, і хитрістю погоняй. Це Китай. Чи матиме взагалі якісь результати оці твої поїздки? Ну, давайте ще так спитаємо, да? Чи матимуть якісь результати твої поїздки, а, твої перемовини, да? Твої розмови? Давайте краще так. Чи матимуть якийсь результат твої розмови з Зеленським, з, з Путіним? Ну, дивіться, знову карта ілюзій. Ну, дивіться, значить, з приводу Зеленського. Тут виходить карта України, яка розуміє, що вона робить. Чи буде якийсь результат? Ну, типу, я, знаєте, сама знаю, що робити. Сама знаю, що робити. Чи послухається Зеленський хоч якось, чи прислухається він хоч якось до Сі Цзіньпіня по хитрості, чи прислухається. Може, десь щось і почує, але зробить так, як хоче, і, і, і зробить так, як потрібно йому. Розумієте? Тобто тут ніхто на це не поведеться. Знову ж таки, є чіткий свій план. Тут без питань. А от з приводу Росії тут вже цікаво. Виходить карта, чи буде якийсь результат. Верховний суд, так, результат, певно, буде. Але він буде, друзі, з часом. Він буде з часом. Тому що м- карта диявола, туз жезлів, карта миру, все ж таки великий вплив має Китай на Росію. В великій залежності знаходиться Росія від Китаю.
Отут може бути якась зупинка. Отак от, як я вам і сказала, що він може десь звідкись відійти від якихось територій, він може просто, як знаєте, десь, е, десь зупинитися. Бо от я питаю, ну, в плані, да, на що, що, що це може бути, на що це може бути схоже. Десь зупинитися, десь відійти, вже з доброї волі, від певних територій. Отут таке може бути, да. Але з Україною цей, це не прокатить. Це, друзі, точно. Так що, друзі, ось так. Добре. І все ж таки Китай претендує на свої землі. Дуже претендує на свої землі. І вчора чи сьогодні новина така була, що в Китаї повертається назва, назви е, якихось там територій російських на китайській мові. Це перша ознака того, що Китай буде повертати Сибір собі. Ну, там про Сибір йшла мова, да? Так що, друзі, так що, друзі, ось так. Що хоче Китай від Росії? Повернути свої землі. Повернути втрачені свої землі. І зупинити військову агресію в Україні. От е, перепитую, да, для себе, просто щоб розуміти, що я все правильно зрозуміла. Зупинити агресію а, в Україні, да, зупинити ці бої і повернути свої землі, повернути свої території, які були втрачені під свій контроль. Десятка, десятка пентаклів, тобто повернути собі, да? Воз'єднатися. Так що, друзі, ось такий сьогодні розклад. Я вам дуже дякую за ваш час, дякую за перегляд. Друзі, бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.